Бажаю здоров'я! Сьогодні 3 жовтня 2025 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Що замовчали, а що ні за останні 2 тижні, дивіться у цьому відео. Поїхали! У ворога зараз амбіціозні плани – захопити насамперед повністю Донецьку область, але й не зменшує свій натиск на інше направлення, щоб ми не проводили ротацію та не перекидували підсилення туди, куди потрібно. Як завжди, почнемо з району міста Часів Яр. За 2 тижні у ворога просувань практично немає ні в районі населеного пункту Майське, ні у самому Часовому Яру. Ворог постійно кидає свої маленькі групи у бік Ступочек, а також у бік Предтечине зі сторони Білої гори та Курдюмівки. Зі сторони Олександра Шультине ворог продовжує намагатись йти у бік Константинівки. Успіхів за 2 тижні не мали. Недавно пройшла одна ворожа ДРГ до Костянтинівки, і чомусь зв'язок з їхнім командуванням пропав, і ворог досі не знає, що з ними. Ми теж не скажемо їм, що з ними. А що стосується прифронтових міст, то Костянтинівка взагалі кожну годину розбирається кабами та шахедами. У Дружківку кожен день прилітають каби, але більше всього БПЛА типу шахед та герань. Їх дуже багато. Зазвичай пік вночі, але сьогодні зранку теж налетіли. То хочу попередити усіх, що 6 жовтня у Дружківці вводиться комендантська година з 15:00 до 11:00. І моя думка не змінилась. І закликаю усіх мешканців міст Дружківка, Краматорськ і прилеглих сіл виїжджати. Життя – це саме найцінніше. Костянтинівський напрямок. Район Торецька, Клебан-Бик та Яблунівка за 2 тижні ворог успіху не мав. Лінія фронту не змінилась. Основні зусилля ворог застосовує у районі Яблунівки та від Полтавки у бік Русин Яр. 2 тижні тому я розповідав, що ворог мав просування у бік Русин Яр, а на цьому тижні окупанта відкинули назад. Саме в цьому районі тактика ворога не змінилась. Вони не заходять по 2-4 чоловіка, як усюди, а їх закидують одночасно по 12-14 осіб. У нас з'явилося ще одне негласне правило. Коли наша розвідка знаходить бліндаж або ворожу групу, то працює все, що є. І не тільки наша бригада, а й сміжники. І херачим просто до тих пір, поки 100% в цьому районі усі будуть 200. На Добропільському напрямку не все так гарно, як малює мапа, але дійсно більша частина підкріплення ворога у цьому районі.
І про 100% оточення ворога на якомусь відрізку все ще рано говорити. Але Збройні сили України мають зараз ініціативу і перевагу на деяких відрізках. Єдине, у районі Новоекономічного ворог так не слабо тисне у бік Разіне, щоб ми там не перерізали. Наразі тримаємось. Покровський напрямок. За 2 тижні лінія фронту не змінилась. Продовжуються позиційні бої в районах Удачного, Котлине та Звірова. Єдине, підвищилась кількість кабів, і це по усьому Східному фронту. Треба якось аеропортам і аеродромам Росії зробити ревізію, а не тільки по їх НПЗ. Важко, але продовжуємо працювати. Ну і зараз приділяється увага по захисту особового складу. І потребуємо реби та детектори дронів. То допомагайте Збройним силам України. Тільки разом ми переможемо. І ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!